Що буде, якщо самий смачний сорт ожини посадити в тіні? Десертний, ранній, вісімнадцяте липня. Значить, зараз підійдемо до такого сорту, як небеса можуть почекати. Ну це хто займається ожиною, той знає, що це таке. Спочатку вона в мене отам росла. Потім я вирішив, що тут у мене буде лише виноград, і прибрав її. Восени пересадив. А тут я посадив сорт полуничний. Теж подумав, що тут все-таки тісновато, він потім на зиму я буду пересаджувати його. Все-таки я посадив би її в хороше місце сонячне, але немає такого місця вільного, по крайній мірі. На городині я не посажу, а в саду вже немає місця. Тому от приткнув тимчасово. І зараз подивимося. Я вже бачу, тут ягоди є. І подивимося, мене часто питають, як там цей сорт. Ось ягода вже достигає, ще зелений вистачає. Звичайно, якби вона була в нормальних умовах на сонці, та ще полив би був, то, звичайно, ситуація була б набагато краще, вона б раніше достигала б, значно раніше. Так, ось оце вже перестигає, бачу вже і щось підкльовує. Можливо, мурахи, може птахи їдять. Ну, якщо воно смачне, то ну що, продегустуємо. Да, дійсно, шикарний сорт. Шкода, що він тут як бідний родич, до Фісандру вже поліз. Дуже хороший сорт. Кислинки взагалі не відчуваю, але цукру не добирає. Тобто зараз небеса, мало того, що пізніше достигає, ніж потрійна корона, а зазвичай потрійна це, ну, середнього терміну ягода. О, бжезіна вже в мене, вони на одному рівні з бжезіною повинні достигати. Десь кінець червня, початок липня, отак до десятого, около десь, десь десятого липня близько. А рання весна, так цей рік взагалі. Ну, по смаку бжезіна ще солодше. Солодше і цукру там набагато більше. Звичайно, тут кислинки немає, це плюс, але цукру тут, ну, звичайно, не добирає. Тому, якщо навіть найкращий сорт смачний посадити в тіні, він теж буде пригодний до споживання, але втратить більшу половину своїх е, властивостей.
яким він славиться. А даний сорт це в першу чергу це ранній, і вдруг, ну і саме головне, що він десертний і дуже смачний. От, так що тут і по термінам здвиг є, і по цукру. Ну, це так. Ще одне відео нагадування про те, що ожина любить сонце. Ну, щоб дуже сонце, то ні, там печеться в мене на сонці. А так, по крайній мірі, щоб ні в якому випадку не в тіні. Десь під деревами чи ще десь за сараєм, як дехто даю відводки, сажають, потім кажуть, ай, вона там не смачна, взагалі погано росте. Або в малині сажають, там повністю малина, малина прибиває її, або десь в тіні. Тому от треба обов'язково на сонці. Ну, таке відео, навіть не знаю про що. Так просто, може комусь пригодиться. От робада, залишки робади на гілочки. Ну, ще мурахи не добралися. Вони зазвичай, як десь дерева маленькі або гілочки, то вони там тут як тут. І вже починають під'їдати. А тут а, от велика гілочка, ну вже, бачу, трохи вже осипається. Абрикос шикарний. А ні, а от бачимо. Ну, що цікаво, не оброблявся робада взагалі нічим свічем, ніяким препаратами. І бачимо, ну це просто звичайно, що немає дощів, тому воно не гниє. Але все-таки воно рано чи пізно буде гнити. Не так швидко, але воно підгнивання буде. Так, попрацював трошки, можна, да не трошки, а от що трошки, то це можна відпочити. Чудова погода. От, щас пивка поп'ю, поїм рибки і знову працювати.